Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, яким із способів можна зробити дросель, намотати дросель на феритовому кільці для блокінг-генератора. Для цього знадобиться феритове кільце наружним діаметром 10, внутрішнім 6 і висотою 4 мм. <clears throat> Провід в лаковій ізоляції 0,25 мм діаметром. <clears throat> Дросель будемо намотувати по 20 вітків, тому я попередньо заготовив провід довжиною десь 30-32 см з невеликим запасом і підготував кінчики. З однієї сторони скрутив вдвоє провід і залудив, а з іншого кінця <clears throat> залишив просто зачищений кінчик. Для зручного користування можемо використовувати таку от стяжку і таким чином її закріпити на кільці для зручного утримування кільця під час намотки. Так. <clears throat> Щоб більш-менш правильно намотати дросель, ми беремо з однієї сторони заготовлений кінець провода залужений, а інший кінець той, який зачищений. Складаємо їх разом. Тобто після намотки <clears throat> два залуджених кінця це будуть нашими виводами базової та колекторної обмотками. Так. Тримаючи кільце таким чином, я покажу просто, як це буду робити я. Якщо буде зручно, ви також зможете спробувати. Дуже зручно на якийсь час зафіксувати ці виводи клейкою стрічкою ось так до стяжки. Потім її зняти. І бачите, Вибачте, трошки <clears throat> витягнулись виводи, треба більш сильніше притискати стрічку, щоб приклеїти до стяжки. І, мабуть, після цього моменту, ось два інших кінці, відео можна ставити на швидкість 2 і намотувати таким чином, продіваючи через отвір 20 витків. Дуже зручно, тому що <clears throat> зразу два проводи одночасно.
Можна було б ці кінчики або зафіксувати, або скрутити, але потім мені не хочеться їх викручувати, розкручувати, бо можуть обламатись. Тому трошки може здаватись незручно, але в кінці буде набагато, набагато зручніше вже готові кінчики просто підпаяти по схемі. Оскільки попередньо я вже намотував такий дросель, то цієї довжини вистачає якраз на 20 витків первинної і вторинної обмоток, тому останні витки так, і <clears throat> можна порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, <clears throat> начебто все можна перевірити. Це начальний, тобто будемо рахувати з цього. Це от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ось так. 20 витків дроселя ми намотали. <clears throat> Тепер можна із стяжки прибрати клейку ленту, стрічку. Ось, і тоді, коли ми демонтуємо цю стяжку, цей виток на колектор, цей на базу з резистором, а ці між собою з'єднати, залудити і на <clears throat> загальний вивід, плюс, якщо транзистор NPN, і мінус, якщо інша структура. Ось так, начебто все готове. <clears throat> Дякую за увагу. Якщо відео було чимось корисним, ставте лайки, коментуйте. Дякую ще раз за увагу і всього доброго. Пока.